тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в день віддання свята Різдва Христового, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив чин Великого освячення Свято-Миколаївського храму в селі Нова Дмитрівка Золотоніського благочиння. Для жителів села ця подія довгоочікувана. Вона стала відповіддю Божою на тривалі молитви і труди парафіян.
Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко. Явися нам, Боже наш, слава Тебе, и Царю Небесный, Утешителю Душе истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Благословен Бог, изливаяй благодать Свою на архиерея своего мира во главе, сходящий на пред образу Аароне, сходящий на одежды одежды его. Благословен Бог, препоясуйся силой, положи непорочен путь твой, совершай нози твои, яко есть. На раме кресте за плоть взял естество, вознеслся еси, Богу и Отцу примерно еси, всегда, ныне.
Перед початком чинопослідування архієрей звернувся до присутніх із настановою, пояснивши сенс священодійств, що звершуються.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо освячувати цей храм, який створений на честь святителя Миколая Чудотворця. В першу чергу звертаюся до вас, мешканці села Нова Дмитрівка. Це дуже велика подія в вашому житті і в житті прийдешніх поколінь, які будуть жити тут, в цьому селі. І саме сьогодні день цього освячення, духовного народження Свято-Миколаївського храму села Нова Дмитрівка.
Ніколи раніше тут не було храму. А знаєте, народ справедливо каже, що село без храму – це як людина без серця. А там, де храм починає діяти, літургія починає служитися, там починає битися духовне серце села. І сьогодні воно заб'ється, це серце, повною мірою. Ви будували цей храм протягом більше як десяти років. Так, з двотисячного року вже чотири роки тут відбуваються служби, але сьогодні повною мірою за нашими з вами молитвами ми віримо в це. Після звершення таїнства освячення храму у Дух Божий повною мірою зійде на це приміщення, яке будувалося вашими руками. Тому освячення храму – це не просто непересічна подія, а це подія, яка повинна залишитися у вашій пам'яті, у ваших думках, у пам'яті ваших родин на довгі роки і десятиліття, а краще на століття. Бо багато хто з тих, хто буде потім жити, ваші діти, онуки, правнуки, навіть коли ми з вами вже підемо з цього світу, вони будуть молитися в цьому храмі. Вони будуть хрестити своїх дітей в цьому храмі. Вони будуть вінчатися та відспівувати своїх батьків в цьому храмі, але вони вже не зможуть доторкнутися до цієї події освячення, тому що для них вона буде в далекому минулому, а для нас вона сьогодні. Прими молитву нас, недостойных раб Твоих, и удовли нас в настоящем час, во еже неосужденно освящение совершити храма сего, ко Твоему славословию созданного, во имя святителя Николая, архиепископа Мир Ликийский чудотворца, и воздвижение в нем сотворити трапезы, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Отец Андрей, отец Андрей, отец Сергий.
И силу Твою возглаголю, сказати сынов человеческих силу Твою и славу великолепия Царствия Твоего.
Боже безначальный и присносущный, иже вездесущий, в бытие вся приведый, иже во свете живый неприступнем, и престол имеяй небо, землю же подножие, иже Моисеево повеление давый, начертание веселило же дух премудрости вложивый, и удовливый их совершение свидения скинии, в ней же служение оправдания бяху истины.
Освятитеся храму сему, и иже в нем жертвеннику сему, пришествием и силою Святаго Духа, Господу помолимся.
Благослови воды сия и вино ко освящению и совершению жертвенника Твоего сего, яко благословен еси во веки веков.
Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся.
Вонмем.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя!
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Держи вот тут вверху.
У меня.
Держи поверху. Пиши. Держи поверху.
Ні, тримайте, зараз
М.
Після того, як освячений храм став святинею, земним Домом Божим, у ньому було звершено головне богослужіння Православної Церкви – Божественну літургію.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки.
Митрополиту Феодосію співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок, настоятель храму протоієрей Андрій Помазанко та гості у священному сані.
И добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости.
На кліросі молилися і співали настоятелька Свято-Покровського Красногірського монастиря ігуменя Арсенія із сестрами.
Господа, восхвалю Господа в животе моем, Бог моему, дондеже есть. Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, еже несть спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, то не появится помышление его. Блажени Боже Бог яко помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшаго небо и землю, море и вся яже в них, хранящаго истину и творящаго суд обидимым, дающаго пищу алчущим. Господь защита упования, Господь ободряет сердце, Господь возводит низверженные, Господь любит праведники.
Святий крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Помяни, Господи, Преосвященнейший Владыко.
Воскликните Господеви, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его.
На богослужінні було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Господи Боже, Спасителю наш, к Тебе припадаем сокрушенным сердцем и исповедуем грехи и беззакония наши, имиже затворихом, милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, раздоры и нестроение объяша нас, убийство и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела, еще же и на церковь Твою святую воздвижися гонение. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православныя, честное пресвитерство, во Христе диаконство, весь монашеский чин и причет церковный, всечестную игуменью Арсению, сестры еже во Христе, поющих, предстоящих и молящихся зде, благотворителей, благоукрасителей, строителей святаго храма сего, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці літургії митрополит Феодосій звернувся до вірян із проповіддю.
Шановне духовенство, шановна матушка ігуменя Арсенія з сестрами, браття і сестри, мешканці Нової Дмитрівки, сердечно вітаю вас з освяченням цього святого храму. Вітаю вас з першою літургією після освячення в цьому святому храмі. Сьогодні повною мірою ця будівля стала Домом Божим. Сьогодні благодать Святого Духа зійшла під час освячення в цей храм і буде почивати тут стільки, скільки храм буде стояти. І сьогодні, освячуючи цей храм для вашого села і для майбутніх поколінь жителів цього села, хочеться подякувати від всього серця тим людям, які долучилися до будівництва цього храму. В першу чергу, звісно ж, вам, отець Андрій, і вашій сім'ї, вашій матушці, сину отцю Іоанну, і всім тим, хто допомагав вам, благодійники, молитовники, парафіяни, всі ті, хто протягом цих років відчував, що будівництво Божого храму – це особисто їх справа, що вони не можуть бути осторонь, коли дім Божий будується. І ось він збудований, і ось він освячений, і ось наступив день, коли слова вдячності повинні бути адресовані і вам, отець Андрій, і всім вашим парафіянам. Сьогодні я маю честь і нагоду і приємну місію вручити церковні нагороди тим людям, які долучилися до будівництва цього храму. В першу чергу вручаю нагороди, які припадає в ваше життя Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Протоієрей Андрій Помазанко нагороджується вищою нагородою Української православної церкви орденом святого апостола Андрія Первозванного. Аксіос! Ієрей Іоанн Помазанко нагороджується орденом Української православної церкви святителя Димитрія, митрополита Ростовського. Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос! Саранюк Сергій Олександрович нагороджується орденом Української православної церкви святителя Луки, архієпископа Кримського. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос! Поздравляю вас. Спаси Господи. Люльченко Микола Миколайович нагороджується орденом Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця. Аксіос! Орденом Хрещення Русі нагороджується матушка Ірина Помазанко. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Остання благословенна грамота для всього хору. Сердечно дякую вам за чудесний спів. Хочеться побажати, щоб ці нагороди, які сьогодні ви прийняли від блаженнішого митрополита Онуфрія та від нас, щоб вони не тільки були відзнаками і знаками тих трудів, які ви поклали на благо православної церкви і цієї парафії, але і символами тої невидимої благодаті, яка, бажаю вам, нехай з цими нагородами прийде в ваше життя, надасть вам сугубе Боже благословення і допомогу у трудах земних, у трудах на благо церкви і в особистому вашому земному житті, і духовному, і сімейному, і всякому. Нехай благословіння з цими нагородами прийде в ваше життя. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.